Вітаю, час новин на 12-му. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал «Новини 12» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. Обшуки в волинських храмах Московського патріархату. Священника Московського патріархату засудили на 12 років за колабораціонізм. Загарбники обстріляли Курахове на Донеччині. Восьмеро загиблих. І до новин із фронту. Хорошими за останню добу стали ще 500 росіян. Окрім того, наші збройні сили знищили 6 ворожих танків, 4 бойові машини, 8 артилерійських систем і іншу техніку противника. А далі дивина. Нацгвардійці одну із ворожих ракет збили просто зі стрілецької зброї. Рідкісний випадок, кажуть, трапився під час масованого ракетного удару 5 грудня. Ракета йшла на низькій висоті. Вразити її вдалося із крупнокаліберних кулеметів і обстрілом із автоматів. Тим часом на Росії панікують, ймовірно, після останньої бавовни. У Курській області, що межує з Україною, почали зводити оборону. У полях встановлюють бетонні протитанкові споруди, відомі як «зуби дракона». Пишуть, що просто зміцнюють свої рубежі. Росіян, що панікують, намагається заспокоїти їхній диктатор Путін. Він заявив, що наразі немає сенсу проводити додаткову мобілізацію. Мовляв, вже є 300 тисяч мобілізованих, 150 тисяч з яких зараз перебувають в Україні. І поки ці 150, а то й 300 не стануть хорошими, вони продовжуватимуть воювати проти мирного населення. Сьогодні росіяни вдарили з артилерії по місту Курахове на Донеччині. Щонайменше восьмеро цивільних загинуло, п'ятеро поранені. Під вогнем опинилися ринок, автостанція, заправки та житлові будинки. 16 людей загинули на Донеччині між Шахтарським та Торезом. Вантажівка російських окупантів роздушила маршрутку. Про це повідомив журналіст Денис Казанський. За попередньою інформацією, всі загиблі – цивільні, пасажири мікроавтобуса. Атаки з боку Білорусі зараз не буде. Про це заявив головний розвідник країни Кирило Буданов. За його словами, усе пов'язане з тематикою Білорусі – це спеціальна інформаційна операція, мета якої – посіяти паніку серед українців і відтягнути наші сили від реальних бойових дій на передовій. У Генштабі інформують, що обстановка на Волинському та Поліському напрямку залишається без змін. Утім, на полігонах Білорусі триває підготовка ворожих підрозділів. А серед військовослужбовців та їхніх командирів зростає невдоволення через загрозу втягування республіки у війну з Україною.
Луцьк вкотре у жалобі. Сьогодні, 7 грудня, десятки лучан станули на коліна перед домовинами трьох героїв – Віталія Собчука, Владислава Чигасова та Івана Тлумача. Усі ці волиняни загинули у бою з ворогом. На прощанні із воїнами побувала і наша знімальна група, тож більше в сюжеті.
Діти йдуть, захищаючи нашу Україну. Так наближаємо перемогу. Тяжко.
Перемога дійсно дається важко. Поруч Свято-Троїцького собору сьогодні знову вінки. На хрестах одразу три прізвища. 7 грудня Луцьк попрощався з військовими, які загинули, боронячи нашу країну від російських окупантів. Віталій Собчук. Йому було лише 30. Ще місяць тому, розказують знайомі чоловіка, він прощався у цьому соборі з батьком.
Тато загинув на війні.
Тепер прощаються із ним. Лучанин Віталій Собчук добровольцем пішов у лави Збройних сил України ще у 17-му році. Загинув захисник 29 листопада цьогоріч під час виконання бойового завдання на Луганщині. Владислав Чигасов. Тепер йому назавжди 44. Чоловік добровільно став на захист України у 20-му році. Загинув 1 грудня під час ударно-пошукових дій на Донеччині.
Дуже веселий, абсолютно веселий і абсолютно добряк. Дуже хороша людина був. Взагалі, я вчора тільки знав, то мурашки бігають.
Він хороший хлопець був, він дуже давно вже воює.
Третій герой, фото якого сьогодні тримають військові, 34-річний рожищанин Іван Тлумач. Чоловік пішов на війну 24 лютого. Його серце зупинилося після ворожого артилерійського обстрілу 1 грудня.
Наша батьківщина є тільки тому, утверджується, виживає і перемагає, що є багато мучеників за Україну. І зараз ці мученики за Україну – це наші воїни, які усвідомлюють весь ризик, всю небезпеку, всі скорботи, які доведеться перетерпіти.
Не менш важливо, наголосив священник, аби усі ми усвідомлювали, яку жертву приносять українці за мир в нашій країні. Домовини із тілами героїв Віталія Собчука, Владислава Чигасова та Івана Тлумача лучани поруч храму зустріли на колінах. Анастасія Качина, Максим Шинкар, 12 канал.
У нашій єдності сила й незламність української нації. Турійські школярі зібрали для Збройних сил України понад 46 тисяч гривень. Учні Турійського ліцею організувалися й до Міжнародного дня волонтера, який відзначали 2 дні тому, влаштували в навчальному закладі благодійний солодкий ярмарок. За день школярам вдалося зібрати більш ніж 46 тисяч. Усі гроші хочуть витратити на тканину та фурнітуру для пошиття зимових флісових кофт українським захисникам. Портрет Кіріла на стіні, молитви на його честь і російські книжки. Сьогодні СБУ продовжує контрдиверсійну роботу для унеможливлення використання релігійних громад як осередку руського міра. Вони провели обшуки в храмах Московського патріархату на території Херсонщини, Черкащини та Волині. Правоохоронці шукали диверсантів, злочинців, росіян, пропагандистські матеріали та інші заборонені предмети. У Волинській області перевірили Миколаївський Милицький чоловічий монастир і Хрестовоздвиженський Чарторийський чоловічий монастир, із вірянами якого вдалося поспілкуватися нашій знімальній групі. Більше про ситуацію розповість Марія Вавренюк.
Ранок 7 грудня у храмах Московського патріархату, що в селі Старий Чорторийськ на Волині, розпочався не лише із служби церковної. Сьогодні на територію Хрестовоздвиженського чоловічого монастиря завітала ще й Служба безпеки України. Як і в інших областях, правоохоронці прийшли сюди не молитися. Вони перевіряють релігійні громади на наявність колаборантів, диверсантів і пропаганди ідеології руского міра. Прихожани обурені.
Я думаю, часом це фейки, а часом я не знаю, я не можу пояснити. Я в цій справі не компетентна. Не знаю, батюшки.
Ми приїхали помолитися. Наші теж ж на війні воюють, і племінник мій. Тому ми розстроєні.
На Українській православній церкві пішла така, я не знаю, якась чи агресія, чи з чим це пов'язано, я не знаю. Але я більш ніж впевнена, що це не по закону, не по-людськи, не по-християнськи і взагалі, на мою думку, це неправильні дії.
Прихожани вільно заходять до церкви, а тим часом монахи проводять для СБУ екскурсію територією. Правоохоронці перевіряють храми, житлові будівлі, підвали. Усе відбувається досить тихо та спокійно. Тільки говорити на тему обшуків ніхто з священнослужителів не хоче.
Я не хочу з вами спілкуватися, наприклад.
Монаху не до вподоби наша камера.
Мені ні.
Вибачте.
Церква завжди була громадським місцем.
Ну, тут є певні порядки. Ходім, покажу вам. Ходім.
На території є кілька стендів з правилами перебування тут паломників. Тільки про заборону знімати на вулиці там нічого не сказано.
Ви вносите, якби, тільки неспокій в суспільство для народу.
Я зрозуміла, ви проти, ми вас не знімаємо. Неспокій?
Да, неспокій. Такою інформацією різною, оце, от і народ, люди метуться, метаються, не знають, що робиться.
Ми пробували поспілкуватися з іншими представниками монастиря. Усі як один кажуть, що не мають благословення говорити та скеровують до намісника обителі Володимира. Тільки й він виявився небагатослівним. Попри таку неприязнь монахів до телекамер, прихожани дуже добре відгукуються про монастир. Ось ці жінки приїхали на службу з Ратного, що за 140 кілометрів.
Батюшка дуже прозорливий.
Дійсно, моляться тії монахи, вони тільки всього віддихають 3 години, вони стоять на молитвах і ще чіпляються за тії церкви. Як тільки біда, чи слабий, чи який, тільки йдеш до церкви.
Люди кажуть, раді, що у їхнє село прийшли монахи і відродили тут собор, який збудували їхні католицькі колеги у 18 столітті.
От реставрували його, стільки грошей, якби вони йшли туди, то тут нічого не наробили. Тож бачите, що построєне.
Кажуть, якби не сильні молитви і зцілення в цих храмах, люди б сюди не їздили.
Я казала, хай до мене прийдуть, пістолета наставляють, за ким я йду. Я дійсно йду за своєю православною церквою.
Ще один чоловік відвідує цю церкву вже багато років. Каже, втішений, що у його селі є таке святе місце і не розуміє, що тут роблять правоохоронці. Як виявилося, аж настільки, що не може сказати, хто винний у російсько-українській війні.
А хто винен в цій ситуації?
Я не можу сказати, хто винен, <laughs> це я можу сказати, хто винуватий, хто не винуватий. Тому я не можу доказати, хто може цим бути винним. Я ж не політикант, а я православний християнин.
Чоловік каже, що Бог всім управить і йому все рівно, яка держава тут буде.
Це чи старий чи російський, чи український, аби все мірі було все, люди жили. Я за це був би. Любов між людьми була, між русскими, між українськими, щоб вони любили один одного, не були ворогами.
Люди ж, яких ми зустріли у селі і намагалися поспілкуватися, або відмовлялися, або не бажали говорити, що думають насправді. Пояснення такої поведінки є в Оксани. Вона єдина, кого ми зустріли у Чорторийську з протилежною позицією.
Може, є, але вони не говорять, бо вони бояться. Тому що якщо в українську церкву несуть покійника, то зразу люди біжать до монахів і гріхи відмолюють. Бо це гріх іти в українську церкву.
Жінка розповідає нам, що ще в 2002 році, коли люди в селі тільки хотіли будувати українську церкву, монахи дали зрозуміти, хто вони такі. Вони розламали великий дерев'яний хрест, який поставили священники тоді ще Київського патріархату. А за цим відео потім полював сам намісник монастиря.
Володимир лічно до мене приходив, як поламали Христа, і сказав на мене: віддай касету. Я кажу, у мене нема касети, ми її відправили в Канаду.
А він сказав, мене є оружие. А я йому відповіла, ви ж з Богом, для чого вам оружие? Він каже, я можу показати.
Оксана пригадує, що тоді монахи не хотіли причащати дітей, хрещених у Київському патріархаті. Тож люди вирішили збудувати свою церкву. Попри спротив Московського патріархату, храм таки збудували, але більшість селян ходять таки в монастир.
У нас дуже багато людей за Москвою. Я то думаю, що їх треба вивезти до кордону і копняка.
Саме зв'язки з Москвою й перевіряли сьогодні силовики. Такі ж обшуки провели також і в Милецькому Миколаївському чоловічому монастирі, де знайшли ось такий папірець із молитвою за патріарха Кирила Гундяєва. Ну а більше про результати слідчих дій дізнаємося вже незабаром. Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12 канал.
На продовження теми. До 12 років ув'язнення засудили священника Московського патріархату, який зливав позиції українських військових в Сєвєродонецьку. Поплічником ворога виявився настоятель храму в Лисичанську. Він передавав окупантам інформацію про позиції українських військ у місті та передмісті. Також доносив на місцевих патріотів, які потенційно могли чинити спротив окупації. Правоохоронці затримали посіпаку руского міра у квітні цього року. Крім цього, СБУ викрила на Луганщині ще одного священника УПЦ МП, який пішов на добровільну співпрацю з агресором. Він здавав рашистам місця перебування учасників руху опору, зокрема колишніх бійців АТО. За попередніми даними, саме його наводкою рашисти викрили двох українських патріотів. Наразі фігурант переховується від правосуддя на окупованих територіях. Є-документ буде доступний без інтернету, а застосунок «Дія» працюватиме за мінімальної наявності мобільного зв'язку. При цьому за відсутності мережі документи зникатимуть не одразу, а поступово, в міру оновлення, оскільки кожен документ має свій термін дії, запевняють у Мінцифри. Також там нагадують, що всі документи в Дії мають повну юридичну силу. Якщо будь-яка установа відмовляється приймати їх, можна сміливо викликати поліцію. Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. Дві волинські парафії переходять на новоюліанський календар. Їхали на похорон і мало не загинули. Аварія між Луцьком та Маневичами. Ситуація зі світлом на Ковельщині критична, але не для всіх. Ситуація із електроенергією в Україні залишається складною. Дефіцит зберігається по всій країні, а відтак кожна область має обмежену потужність. Волинські енергетики дуже неохоче діляться інформацією, скільки і кому вони віддають електрики, з тої, якої Дозволено використовувати нашій області за лімітами «Укренерго». А цифри ці таки інколи дивують. До прикладу, на минулому тижні Волинь мала право використовувати 200 мегаватт, що трохи більше половини від необхідної норми. При цьому на Великий Ковельський район, який займає чверть території області, вділяли максимум 10 мегаватт. І то не щодня. Це 5% від всього волинського енергетичного порога. Наступна цифра здивує вас ще більше. 2 з 10 ковельських мегаватт споживало одне деревообробне підприємство. Як так ділять електроенергію, дивіться у сюжеті Ольги Матвєєвої.
Ковель досі не оговтався від наслідків ракетного удару по енергетичній інфраструктурі. Коли раніше місто споживало 40 МВт електроенергії, то тепер на весь район отримують
8,5 до 10 МВт.
Принаймні такі дані були минулого тижня, розповідає очільниця Ковельської районної адміністрації Ольга Черен. А от 6 грудня місто Ковель отримало усього 5 мегаватт енергії. Ситуація із електроенергією критична, каже міський голова.
Чому друге за чисельністю населення місто в області отримує менший ліміт електроенергії, ніж, скажімо, Ківерці? В чому тут справедливість? Чому заявлені Волиньобленерго графіки 4 через 4 працювали лише в суботу-неділю 3-4 грудня? Ми прекрасно розуміємо, що йде війна. Є ліміти на електроенергію. Ми, як і всі, готові проходити через ці обмеження. Але ковельчани чітко фіксують несправедливий розподіл.
Бо про жодні графіки, чи то планових, чи то стабілізаційних відключень місцеві і не знають. У деяких районах світла переважну кількість часу просто немає.
10 світла не було, 4 було. 12 годин не було, 3 години є.
Влада району пояснює, найважливіше завдання – це передусім забезпечити критичну інфраструктуру. Але ковельчани разом із міським головою переконані, розподіл електроенергії в районі несправедливий.
Є інформація, що ряд деревообробних підприємств поблизу Ковеля, користуючись корупційними зв'язками, у час війни використовують ліміти, які мали йти на обігрів осель, хоспісу, дитсадків, шкіл.
Про яких саме деревообробників говорить міський голова, у мерії наразі не коментують. Наголошують, сподіваються на швидку і справедливу реакцію правоохоронних органів. Втім, 12 каналу з неофіційних джерел у середовищі енергетиків стало відомо, що із максимум 10, а то й 6 мегаватт електроенергії, виділеної для Ковельського району, 2 мегаватти, тобто п'яту частину, споживає одна фірма. Це приватне деревообробне підприємство «Верба ВВ», що неподалік Ковеля. Перепитуємо в очільниці району. Для неї ця цифра теж не новина.
До мене звертаються люди і кажуть, що дійсно 2 мегавати забирає з такої кількості, то я, звичайно, до керівника З питанням звернулася. Він мені відповів, що він перевіряв, що він був на підприємстві, і підприємство, ну і вони ж бачать, скільки кожне підприємство, вони бачать, скільки споживає. То він мені сказав, що реально воно от на п'ятницю споживало 0,3.
Повноважень перевірити особисто, каже посадовиця, немає. Цим, як і розподіленням електроенергії по Ковельському району, займаються місцеві енергетики. Звертаємося і до них. Ті кажуть, що насамперед світлом забезпечують критичну інфраструктуру побутових споживачів, а далі вже підприємства.
Підприємства працюють дуже-дуже обмежено. От, практично не працюють якісь потужні. Розставляємо всі пріоритети, де є виробництво чи то хліба, чи то зерна, чи то лісу.
Та от дивина, ось ці фото один із наших глядачів робив щодня у період із 28 листопада до 2 грудня, проїжджаючи ввечері Ковельською трасою повз підприємство. Він надав світлини нам з одним питанням. Поясніть, звідки у них електрика, що вони так сяють вогнями, коли навколо темінь. Ставимо це питання ковельським енергетикам.
Ви самі бачите, скільки вони споживають?
Так, звичайно, бачимо.
Це якась спеціальна техніка у вас є?
Ну чому? У нас є на сьогоднішній день те саме підприємство «Верба», стоїть лічильник з передачею даних, і ми що добове, що щомісячне.
Ну, тобто дані їхні ви безпосередньо тут на місці можете бачити.
Так, так точно.
А можете нам показати?
Ну, в програмі заступника можемо показати.
Щоб не тільки на словах, а щоб і показали.
Якщо я вам сказав щиро і відверто, так що зловживання.
На щирість сподіваємося, але все ж просимо довести. І не дарма, бо, виявляється, заступник не знає, що то за програма, про яку говорив його шеф. Мовляв, такі перевірки може робити тільки Луцьк.
Ми даємо запит на конкретного споживача. Відповідно, згідно запиту, нам присилають електронною почтою графік навантаження, споживання, потужність.
Саме так переконують було і у п'ятницю. Коли ж просимо показати відповідь на запит, ковельські енергетики знову, так би мовити, змінюють показання.
В телефонному режимі отримуємо, даємо запит і отримуємо інформацію.
Угу. Тобто це все було усно проговорено.
Так, відповідно, згідно запиту, нам присилають електронною почтою графік навантаження, споживання, потужність.
Хоча за кілька хвилин до цього. Розмотуємо нитку далі. За інформацією звертаємося в головне управління «Волиньобленерго» у Луцьку. Однак у прес-службі будь-що коментувати відмовилися взагалі. Відбулися, як завжди, шаблонною фразою.
Наразі ця інформація є інформацією із обмеженим доступом у період воєнного стану згідно із постановою НКРЕКП.
То все ж, скільки електрики виділяють підприємству «Верба ВВ»? Його директорка запевняє, геть небагато.
Не знаю. Всю електроенергію, яку ми споживаємо, це у нас так само йдуть відключення. Тобто, а якщо є електроенергія, ми користуємося трансформатором, немає, ми забезпечуємо себе самі.
Генератором потужністю у 250 кВт і сонячними панелями, які додають ще приблизно 35. Наразі очікують ще один генератор. Лише тоді, каже Тетяна Полячук, підприємство зможе споживати біля 1 мегавата. Але от скільки електроенергії отримують саме від обленерго, на диво не знає.
Я не можу вам так сказати в кіловатах, прямо скільки надходять. Ну, от в потужності це на 15%, на 15-20.
Власне, можливо, через те, що директоркою Тетяна Полячук є лише формально. Вона колишній бухгалтер і просто підставне лице, стверджує у своєму розслідуванні журналіст Олександр Громов. Він з'ясував, що реальним власником підприємства є колишній заступник начальника управління СБУ на Волині Віктор Уніга. Із посади його звільнили, бо потрапив під дію закону України про очищення влади.
Наши источники сообщают, что Виктор Унига координировал деятельность Волынской таможни.
Наші джерела повідомляють, що Віктор Уніга координував діяльність Волинської митниці. Об'єм фінансової вигоди, отриманої на посаді за попередніми даними, обраховується мільйонами доларів.
Объем финансовой выгоды, полученной на занимаемой им должности, по предварительным оценкам исчисляется миллионами долларов.
Є всі підстави вважати, що саме він є реальним власником підприємства «Верба ВВ», час створення якого, до речі, співпадає із його звільненням з посади.
Есть все основания полагать, что именно он является реальным собственником ООО «Верба ВВ», время создания которой, кстати, совпадает с его увольнением с должности.
Саме ж підприємство неодноразово фігурувало у гучних скандалах. У липні 2018 року директорку притягнули до відповідальності за порушення правил податкового обліку. В жовтні 2019-го Верба ВВ засвітилася ще й у справі про контрабанду. Із цього можна припустити, що способи роботи в обхід закону цілком нормальні для цього підприємства. Тож чи не дивує те, що директорка, яка добре орієнтується в цифрах,
На сьогоднішній день ми працюємо приблизно на відсотків там 15-20 від того, що ми можемо працювати.
називає відсоткове значення робочих потужностей, знає, скільки енергії дають генератор і сонячні панелі,
Це, що зараз у нас в наявності є на 250 кВт, здається. Ще є в наявності сонячні батареї, які теж дають там по 30-50 кВт годину.
і, очевидно, має уяву про загальний об'єм споживаної електрики, але поняття не має, скільки отримує електрики від загальної районної мережі. То все ж не знає чи не хоче казати. Ольга Матвєєва, В'ячеслав Білов, 12 канал.
В Укренерго спрогнозували, що якщо не буде нових атак з боку росіян, Україна повернеться до планових відключень вже цього тижня. Там уточнили, що це буде можливим, коли дефіцит потужності в енергосистемі знизиться до такого рівня, коли можна буде кожні 4 години відключати одну з трьох груп споживачів. Ліквідація наслідків обстрілів триває на Київщині та Одещині. Складна ситуація на сході України, де окупанти ввечері 6 грудня повторно обстріляли декілька об'єктів енергетичної інфраструктури. Наразі на Волині, запевняють в прес-службі обленерго, діють саме планові відключення. Хоча, як повідомляють наші глядачі, графіків енергетики все одно не дотримуються.
Не через освітлення, а через погоду. Сьогодні вранці на дорозі Луцьк-Маневичі перевернулася машина. Це сталося після 10-ї години поблизу села Тростянець, коли якраз падав мокрий сніг з дощем. Водій автомобіля «Дачія» рухався в напрямку обласного центру, пішов на обгін вантажівки і не впорався з керуванням. Чоловік розповів нам, що всьому причина погода. Він наїхав на місиво зі снігу та болота, яка утворилася обабіч дороги, і машину занесло.
Одна мить, але я зрозумів, що ми перевертаємося. Я це побачив, що ми перевертаємося. А потім все, потім ми лежимо. Я найперше обізвався до всіх, брат обізвався перший, він живий. Я запитав, як там ззаду, чи всі є. Я почув голоса всіх. Я виліз з машини, допоміг вилізти, вибратися з машини. Ми вибрались самі.
В салоні, крім водія, було ще троє пасажирів. Усі їхали на похорон до родича в Луцьк. На щастя, всі живі. Очевидці надали їм першу допомогу, однак двох довелося госпіталізувати.
Травми голови, гематома в тітки, а мами забій позвоночника, потиличних хребців. Зараз в лікарні на обстеженні.
На місці події працювала поліція. Попередньо на водія склали протокол за спричинення дорожньо-транспортної пригоди. Слідчі дії тривають. Старт закладений. На Волині вже є перша парафія, яка вирішила повністю перейти на новоюліанський календар. Це громада пророка Іллі в селі Копачівка Рожищенського деканату, що в Луцькому районі. Таке одноголосне рішення прийняли на парафіяльних зборах, що відбулись 4 грудня в день введення в храм Пресвятої Богородиці. Тепер священик має звернутися до митрополита Луцького і Волинського Михаїла, який зробить подання на священний синод. Після благословення церковної влади громада може розпочинати життя за так званим новим стилем. Тобто всі церковні свята, крім великодніх і прив'язаних до них, а також пости, крім великого, відзначатимуть на 13 днів раніше. Також маємо інформацію, що вже подала звернення про перехід на новий стиль і громада з Вільхівки Горохівського деканату. Щодня, кажуть в управлінні єпархії, в духовну консисторію звертаються представники громад за роз'ясненнями, як усе правильно зробити. У старе місто без перепон. Луцькі муніципали демонтують боларди та бетонні обмежувачі руху на вулиці Братковського. Це якраз на в'їзді у стару частину Луцька. За словами мунвартівців, ці обмежувачі перешкоджали проїзду машин швидкої, пожежної, прибиральної та аварійної техніки, тож їх вирішили прибрати.
І наостанок про святкове. Луцьке тріо цьогоріч прикрасять, утім ні кулі, ні інших ілюмінацій в місті не буде. Міський голова Ігор Поліщук розповів, що традиційного прикрашання ялинки гірляндами і класичними новорічними іграшками не буде. На ялинковому тріо будуть прикраси, які створять юні лучани та викладачі творчих гуртків. Тобто ні копійки зі скарбниці громади на це не витратять. Ну а поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо ви пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш YouTube канал «Новини 12». Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтесь з нами. Запевняю, ми маємо для вас багато цікавих новин та сюжетів. Бережіть себе і до зустрічі!